Розповідаємо вам про систему безперервної освіти. Зараз покажемо гімназію, де практикують кращі методи англійських пансіонів. Чотирьохразове харчування, класи по дванадцять школярів і навіть зимовий сад у холі. Так виглядає гімназія Європейського університету. Діти тут навчаються з дев'ятої ранку аж до шостої вечора. Чому і як, розповідає авторка цього проєкту Олена. Олена, доброго ранку. Розповідайте нам, чому так довго займаються тут діти і яка роль е, цього навчального закладу у системі освіти Європейського університету.
Хочу з останньої вашої фрази. Вони займаються не тут так довго, вони перебувають тут цілий день, вони мають абсолютно цікаву, цікаве насичене життя, і тому це зовсім не страшно перебувати з дев'ятої до шостої. Дійсно, вони виконують базову компоненту навчання, те, що обов'язково для всіх шкіл, і це займає першу половину дня, але вони дійсно тут харчуються чотири рази. І у другій половині дня вони мають факультативи, гуртки, теж харчування, велику прогулянку, спортивні секції, підготовку до свят. Тому це гарне насичене життя для дітей, але це цілковита гармонія і для батьків, тому що вони точно знають, де їх дитина знаходиться, і в силу того, що з дітьми працюють вчителі кваліфіковані, а в другій половині дня вихователі, які допомагають вчителям і допомагають дітям, то цілий день дитина під наглядом дорослих, і це вже запорука її безпеки, перш за все.
Це фактична група подовженого дня, як в звичайних середніх школах, чи є певні відмінності?
Ну, може, по часу, як ви сказали, що це дуже довго, воно десь щось схоже, але діти тут мають більш створені умови для перебування. Вони мають особисті шафи, де є одяг для переодягання. Вони мають різнобразні гуртки, в які вони можуть перейти, прогулянку. Це більш широка система, чим продовжений день в школі, де тільки є обід і виконуються домашні завдання.
Кожного дня аж до шостої години вечора школярі мають змогу відвідувати різноманітні гуртки. Тож шестикласники і малюють краще за мене. Це «Країна Он-лайн». Не перемикайте. Побачимось у наступному включенні.
Виховання дитини – це не